на ферме без родника Смотри. Вообще пизда. Оба. Еще один взрыв. Ух, ни хера себе. Ух, е -е На! Потух. Сейчас дойдет. Звук дойдет. На! Как они знал заеб... Знали вы, как вы нас заебали. Але для вас це тільки початок, бо сьогодні був прям рекорд. бо Сили оборони, але мені більше подобається формулювання. Сили справедливості, нанесли удар по трьох аеродромах: Баріса Глебськ, Балтімор та Саваслейка. Так, так, та сама Саваслейка, з якою злітають ті срані міг 31 к. Давайте почитаємо, що про це пише мій улюблений російський е, блогер нитік Авіатор Файтер-бомбер. Ночі хахли атакували три наших аеродрома. результативно на некоторих К сожалению, закономерно проблема все та же: чем дальше аэродром от линии боевого соприкосновения, тем больше там мирная жизнь. Ну и прикрывая военный аэродром один-двумя панцирями можно надеяться только на авось. Собственно, на него многие и надеются. И э, суджи, ситуация в них теж якась тревожно. Как нам успокоиться? Ну, постараться смотреть. Цинично, хотя это безумно тяжело, поменьше эмоций. Посмотреть на карту, на карту России желательно, и сопоставить с картой огромной России вот эти потерянные территории. Это очень важно. Да. Эвакуировать надо со всего приграничь. Да. Со всего. Совет. Готовиться к наихудшему варианту. Готовиться к тому, что этими территориями, дай бог, без людей, чтобы вывести всех, включая старушек, придется пожертвовать. Да, Потому что пожертвовать, пожертвовать на какое то время може навіть на полгода українці там можливо закріпляться. Але я так чекав цього моменту, коли вони почнуть казати: ну скільки тієї Курської області порівняно з усією Росією? Ну реально, чому взагалі хтось має нервувати? І отут вот давайте думати глобально. Значить, в сопоставленні ресурсов Украины, в том числе и людских, и ресурсов огромной России, удлинение линии фронта, которого они сейчас добились, выгодно нам. Престите. Это безумно невыгодно с имиджевой точки зрения. Да. Но если мы успокоимся и не будем постоянно не давить на, на наше военное и политическое руководство, давайте отомстим, нанесем удар этим украинцам, там даже другое слово на букву «х» используют, Так, головне, це не тиснути на Путіна, і він якось сам розбереться. Але окремий вид задоволення це слухати кадирівського командира Ахмата у того Алаудінова, чи якось так я думаю, він не образиться на те, що його прізвище неправильно якось назвав. То, якщо чезний похер, спочатку він казав: пам'ятаєте, що зайшли лише ДРГ українські і їх всіх ліквідували. Потім він казав, що пройшли мімо подрозділені Ахмата, Мата і тому вони в бій не вступали. Потім вони казали, що Ахмат в плен не попадав. Далі показали Ахматівських чортів, і вони кажуть, ну попали тільки три а якщо й попали, то не з його підрозділу. Прям. А тепер тепер в нього нова тема. Він каже, що українці суджу не контролюють. Вокруг міста суджа ходить очень теж много слухів под нашим контролем, не под нашим. И вообще имеет ли смысл сейчас обращать внимание на отдельные населенные пункты, даже такие крупные, как Суджи, потому что, как вы правильно сказали, противник-то нельзя сказать, что контролирует. Але ви чуєте так, як він ставить питання? Тобто він відповідь вкладає в питання, типу, стоїть ли нам обращати увагу на районний центр суджа? Да, вообще не стоїть да, так, там знаходиться, але не великими групами. Наскільки зараз важливо вважати вот, количество населених пунктів, Или важливо те, що ми їх заблокували і починаємо видавлювання? Це називається ведучий, дав пас э, гостю або в експерту або військовому, ну неважливо, тому, хто вмикається в ефір. Тобто він вклав відповідь в питання. А, смотри, Руслан, от, а, щоб було розуміння, суд же сьогодні, в суд же знаходиться і підрозділення Міноборони Росії, а, вокруг і в некоторих частях міста знаходиться противник, значить там каждый день идут активные боестолкновения. Противник не може сказати, що він повністю контролює суджу, тому що он реально не контролює. Але насправді ми кажемо, що ми повністю контролюємо суджу, і це офіційна позиція України. І яким же ляпасом цьому додюку було пряме включення кореспондентки ТСН Наталі Нагорної з Курська. Я не можу вам його показати, бо один плюс один дуже болісно ставляться до використання їхніх відео на інших українських каналах на Ютуб каналах. Але це це можна знайти в інтернеті скріншоти. То я вам можу показувати. Ну і ви розумієте, що я це не вигадав. І е, ще трошки про фейки Ахмату. Сьогодні е, в телеграм-каналі цього Алаудінова з'явилось ось таке відео з подписю: типа Ура, там щось бла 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 Работим браття. Подивіться, дорогі українці, заїхав він в п'ятерочку. В п'ятерочку заїхав. Скажу вам виборне от! не от, а тебе лучше. Слава <свят> усі! <свят> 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 Але насправді я це відео оригінальне бачив кілька днів тому. І. Блін, ну це ті війська. Вони все ж можуть це просто підмонтовувати. Це настільки тупий фейк, що аж незручно. Це отака от їхня боротьба. Дорогі українці, заїхав він в п'ятерочку. В п'ятерочку заїхав, скажу вам: вибор не очень! Вибор не очень, а тебе лучше. Ха -ха! Слава Україні! п'ятерочку Ні, скоро тебе буде! Але ви ж розумієте, що однією рукою вони розповідають, що типу Україна не контролює суджу, а іншою кажуть, що українські військові розгробовують суджу, яку вони не контролюють. По словам висукантролірують. ВСУ. В самом деле оттуда распространяют кадры мародерства, солдаты ВСУ грабят местные магазины. Что на самом деле? Верить ли этим кадрам? Сама Суджа находится сейчас не полностью под контролем вооруженных сил Украины. Националисты закрепились на южных и западных окраинах города. Центральная часть скорее является серой зоной, потому что Сейчас там будут очень активные бои, столкновения, идут встречные бои. И ВСУ эту часть города не контролирует. Да, действительно, они распространяют большое количество кадров, где еще в самом начале их захода диверсионно разведывательные группы заезжали, делали снимки, делали видео и выдают вот эти снимки и видео за сегодняшний день. Но на самом деле все обстоит не так. Суд же сейчас не находится под контролем националистов. Насчет того, что они действительно там активно мародерствуют, есть тоже огромное количество кадров. Euh, Наші воєннослужачі з бісплатих літательних апаратів уже не один раз знімали машини ВСУ, які бітком забиті имуществом наших сограждан, которое похищається там уже чуть ли не в промишлених масштабах, навіть якщо такі відео є, то українці просто забирають своє. Як то кажуть, це наступ не для того, щоб захопити території, а українці просто захотіли покакати в свої унітази і тому перетнули кордон. Але якщо ми вже говоримо про мародерів. Показую вам відео, і з нього стане все зрозуміло. Тут піз Просто розділений хату. Просто роз Зараз зрозумієте. Тож, драти-то таніше, вже до нас побували, міни оборони. До нас побували минаборони. Ну ви зрозуміли, так? А ще я люблю слухати е, дідів русопатріотів з Комсомольської правди. Е, дивитися, як їм хтось дзвонить в ефір, е, вони починають з ним говорити, коли їм ставлять. Ну, Доволі такі логічні запитання, то їх бомбить, і, і, і вони не можуть стримати емоції. Я це відео якось не обрізав, щоб ви е, вхопили контекст, і реально це прям шедевр. Сьогодні курський губернатор, хоч Путін його й прирвав, успів сообщити, що ВСУ зайняли квадрат 40 на 12 кілометрів. Юра, я тобі рані... цьому сказав Юра. У вас даже с вами а? даже больше, чем 40 на 12. Виктор Николаевич а, только вы, да. что сказал всем об этом. У вас, видимо, задержка. Да Задача вопрос! У... А, а хрен да ли ваш вопрос слушать, если вы не слушаете нас? Задержка восприятия по известным причинам. Пожалуйста, вопрос, давайте. Да, перед этим были сообщения российских СМИ, что за два с половиной года российская армия освободила 400 квадратных километров. То есть такой же кусок. Так вопрос, как вам нравится соотношение потерь ВСУ и российской армии при освобождении идентичных кусков территорий? Готуйтесь, зараз будет вам балайла. Мне очень нравится, что мы косим украинцев гораздо успешнее, чем они нас. Юра, я могу сказать только такой ответ. Сколько Всё. они потеряли за эти несколько Ю, дней? Несколько Ю, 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 Юрий, а если России? у вас не была у вас, если у вас не была единица, не то что по геометрии, единица по Т -т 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 ну на суть пытания же никто не отвечает, звичайно. По арифметике, то вы пожалуйста возьмите эти цифры, измерите, измерите, сопоставите с теми цифрами <соспит> тех территорий, которые мы взяли под контроль за время специальной военной операции. Тобто їм ставлять конкретне питання, що там по територіям, освобожденным за рік, і яка ціна цих територій, і що Україна взагалі зробила за тиждень Луганська народна республіка, почти 85% території, Донецька народна республіка 65%, пять Херсонська, ну там по половині взяли. Юра, візьміть это все, сложного, посмеяйте палец, посчитайте на бабушкиных счетах на дерев'яних, і ви... Чувак знає, експерт слюнявих пальців, you know? Ви зрозумієте, що ви гоните хреновину. До зустрічі, ми не будемо... У сейчас зараз вийде 130%, і він uh. ну, буде да. не значити, що з ними робити. І ви ж зрозуміли, про яку засідачку казав Мій Теска, який дозвонився до них в ефір? Там реально Путіна бомбануло в якийсь момент. Ситуація в регіоні складна. На сегодняшний день под контролем противника находятся 28 населенных пунктов. Глубина проникновения на территорию Курской области составляет 12 километров, ширина по фронту 40 километров. Ну, это, это, Послушайте Алексей Борисович, это военное ведомство вам доложит, Какая там ширина и глубина? Вы расскажите нам про социально-экономическую соціально-економічну ситуацію, допоможі людям доложите. Ширина и глубина прорива це, якраз таки ширина і глубина того, як путіну засадили прутня. Обожнюю це порівняння. А що цікаво в нього? Так бомбить. От не так. Мне сдается что все абсолютно э, логично. Э, речі, Владимир Владимирович, а вы не видели, где север? Хуй Выйду или нет? Но ну, и в облаву попали. Потерял севера. В короче, в ногу, въебал в руку. такая ху... вот Тут вот нога, короче. Ну, рука, сука, не могу показать вот это. Еще в копчик куда-то в хуя. А, и в пятку, сука. Ебаная ГС. Фу, Пить хочу, Еле ушли оттуда. Со всех сторон, как давай еб, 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 Просто нас двоих зажали. Это было пизда. Просто полная она. Пулемет, АГС, миномет. Хи, его в пошли в атаку. Фу, вдвоем, вдвоем нахуй. Там и хуй сколько человек сидело. Севера проебал. Але поки Сєвер шукає свого друга, батьки перестали шукати свого сина. Я вже давно не дивлюсь насправді на, на ці інтерв'ю, які робить е, Золкін і апостол з полоненими. Але час від часу мені надсилають деякі відео, від яких мене реально стигне у жилах кров. Батьки полоненого російського солдата в чергове не захотіли. Його визнати, і це не від горя в них так е, помутнілося в голові. Ні, вони, е, вони не втрачають реальність, вони його впізнали, але якщо вони його визнають публічно, то втратять гробові, які вже їм надходять різними платежами. Ось справжня причина, по якій російські батьки на цих інтерв'ю не визнають своїх. Детей и вони справді розчаровані, що він живий. А что может быть не так? Мне покажи просто его лицо, и все. Да вот он сидит рядом. Это Помог... не да это, это я, Рома. мам, это я, мам. Убирай, я... Это не Роман. Да, а что ты? да не я не это Рома. татухи покажу. Смотри, смотри татухи на мне, смотри мои. Ну я, я. Рома, па. па, да не я, Рома, я... Он лысый, убирай. Смотри, смотри на мизинце крест. Сейчас убери, да это не пиши. Рома. Да я, это я, па, это я, па, да это я. Он полный, он пухлый. Это да не это Рома. у меня, это у меня костюм что такой. Закрой. Да, да костюм это такой, па, это я. А вы слышите, что говорит? Пухлый. То ну, это очередной тип, которого відкормили в полоне. Как доказать? Не, не Рома. Хорошо, хорошо, Рома, покажи, что ты Рома. Докажи, что ты Рома. Покажи мне наколки свои. Не, ну развиваться не надо, ютубчик этого не любит. Вот! Вот! Си-си! Си! си, си. Нет, ты мне покажи свою правую руку покажи! Вот! Это не Рома! Это не Рома! Ну что ты делаешь? Почему ты меня не слушаешь? Да это я, Рома. это я, я, я! І як правильно пишуть в коментарях, це наочно демонструє глибину моральної кризи тієї безодні, в якій перебуває в принципі все російське суспільство для них відмовитись від власних дітей заради якихось фінансових. Вливань на власні рахунки для них це норма. І е, останніми днями я ще бачу відео, всі публікують, як якийсь керівник Вагнера е, перекладає вину на е, через військові поразки на одну людину на Путіна, і це активно розповсюджується в українських соцмережах, де він так критикує е, російську владу. У нас от, зазвичай так і буває. Якщо хтось критикує російську владу, воно дуже легко. залетает в украинский сегмент телеграмму э, вы поделитесь а я потом поясню для чего все это наша страна не то что на грани беды или уже прямо около нее наша страна уже в беде в большой беде беспилотники летают по всей центральной части России вплоть до Москвы и Петербурга они атаковали даже Кремль наш черноморский флот выбивается выбивается как будто мы не великая держава с великим флотом а Какая-то третья разрядная страна, корабли, которые могут выпивать как хотят. Наша авиация практически не работает, потому что она тоже отбивается. Мы стоим на тех же самых позициях, на которые вышли более двух лет назад, а частично на те, которые мы отступили, уже два с лишним года. Люди, население вымирает, нищает, спевается, всем плевать. Только успевают завозить мигрантов. И все это сделал так называемый президент Великий Путин. Еще как обращаюсь тем, кто находится на линии боестолкновения, на тем, кто в окопах. Вы прекрасно знаете, какое непотребство творится сейчас там. Как в относительно военных действиях непосредственно с профессиональной и общей точки зрения, так и с точки зрения командования. Вы прекрасно знаете те рожи, которые издеваются над вами и над вашими родственниками, те гладкие штабные физиономии, которые приезжают на три часа в зону боевых действий, чтобы получить корочки участника боевых действий. Которые получают по три ордена мужества, не, участия, не участвуя в боях, а то и теряя подразделения. Награды вообще рассыпают как фантики, в том числе и самые уважаемые, ордена Ордена мужества и даже звезды героя. Это недопустимо. этого не должно быть. Мы призываем всех присоединяться к нашему союзу, чтобы спасти нашу страну. Точка невозврата уже пройдена. Тобто, давайте замість Путіна поставимо іншого ката, і це в принципі рівно те саме, що роблять російські ліберали за кордоном, але під іншим соусом і. Не треба взагалі цих меседжів, що у війні або за війну відповідає тільки один Путін. Вся відповідальність за цю війну лежить на російському суспільстві. Загалом воно. Підтримує, воно виправдовує вчинки керівництва і їм всім за це відповідати. Так, колективна відповідальність. Дякую, що додивились до кінця. Я думаю, вам дуже треба підписатися і лайкнути це відео, тому що ну саме так ви підтримуєте наш канал. Дякую, побачимось дуже скоро. Всім па-па.